Чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року, і він досі там. І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті.
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ви з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну, це ж не нечувано.
Ну ми зараз
Ні, ви мені не
Це
говоримо як
даєте
нечувано, ви не даєте їй
з народним депутатом.
пані Ганно, ви мені не даєте договорити.
сказати.
Пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як 2 роки, а не закидати тим, що вони щось не дочитали.
Абсолютно.
Ні, ніякого закиду немає.
І в такому випадку зараз, пані Ганно, давайте ви для перша ознака поваги – це не перебивати.
Я з вами як з народним депутатом говорю. Ви хочете тон підвищувати, то підвищуйте.
Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла. Так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити.
Чудово.
Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони 2 роки у війську.
А у нього була ротація за ці 2 роки?
Вони, пані Ганно, а у вас немає можливості дослухати?
Чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію? Він не відпочив.
Давайте ми дамо договорити, а потім відповімо.
Ротація – це не рішення.
А він у відпустці був за 2 роки?
Пані Ганно, давайте, правда, пані Інна закінчить своє речення, потім я дам вам слово, і ви будете ставити уточнюючі питання.
Ні, це серйозні речі. Ні, чекайте, це серйозні речі. Люди дійсно, все правду кажуть, люди дійсно 2 роки були без відпочинку і ротації. Це порушення їхніх прав було.
Знаєте, це чудовищно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали Конституцію.
Ні. Ні.
Вони
Пані Інна Совсун, завершіть, будь ласка.
Їм не забезпечили ротацію і відпочинок.
ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна, вибачте, будь ласка.
Їм не забезпечили відпочинок.
Я перепрошую.
Пані Ганно, можете, будь ласка, зараз, давайте всі зараз заспокоїмося.
Дайте моїй колезі сказати її позицію.
Таких історій, ну, мабуть, дуже багато.
І це є обличчя влади нинішньої, яка
Я не
Десятки.
отак от, да, ми пам'ятаємо, що ви не влада.
влада. Вже 7 місяців я не маю відношення.